В Україні дев'ята година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні ми прочитаємо зайчаткову казочку Юрія Ярмиша. Бігло лісом сіреньке зайчатку. Стрип-скік, стрип скік, гульк, а на стежці лежить казочка. Перегорнула зайчатку сторінку. Ой, як сподобались йому малюнки, і червона морквинка, і білий кролик, і веселий їжачок. І написана казочка була великими літерами. Тільки зайчатку все одно читати не вміло. Взяла воно казочку під пахву, скаче лісом і думає, як би мені знайти кого-небудь, хто читати вміє? Це, мабуть, дуже цікава казочка. Тільки подумала так зайчатку, а на зустріч чому лисиця. Добрий день, зайчику. Що в тебе за книжка? питає. Це казка, тітонько лисице. Ось які малюнки гарні. Почитайте, будь ласка, а я послухаю. Добре, зайчику, погодилась лисиця. На пенюк сіла, книжку розкрила, лапою по рядках водить і читає. Жили були дід та баба, і була у них курочка, неслава на смачні яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тьотю лисице, перебило зайчатко. Ви не так читаєте. Тут намальована морквинка білий кролик і веселий жачок. Ти бач, зайчисько, нікчемний, образилась лисиця. Мені, лисиці вірений а ну тікай, поки цілий, і книжку на землю кинула. Підняло зайчатку книжку, далі пострибало, а на дорозі сірий вовк, хазяїн того лісу. Добрий день, дядь вовче, привіталося зайчатку і книжечку простягнуло. «Добрий день, косокий, відповідає вовк, а сам дивується. Навіщо мені твоя книжка? А ви почитайте, дядю, прохає зайчатку. Це, мабуть, цікава казочка. Казочка? перепитав вовк. Ну, гаразд, косоокий, Можна і почитати. Розкрив книжку, до очей підніс, подумав і каже басом. Жила була бабуся, і було в неї сіреньке козеня, смачне присмачне. Зайчатко послухало трохи вовчу казку, а далі зазирнуло в розкриту книжечку. Зазирнуло, та здива аж лапками сплеснуло. Дядю вовче, ви ж читати не вмієте. У вас же малюнки в книжиці догори ногами. «Уф!» – розсердився вовк і шпурнув книжку далеко в кущі. «Забирайся то згін. Дивись на читати, каже, не вмію. Всі казки про смачних козенят. Підхопило, бідне зайчатко свою книжечку і побігло, не бачачи перед собою дороги. З переляку очі в нього ще більше перекосилися і не помітило зайчатко, як опинилось на руках у дівчинки, що в лісі гриби збирала. Заспокойся, зайченятко, заспокойся, сіреньке, сказала дівчинка ласкаво і погладила зайча. Хто скривдив тебе? А це що казочка, які малюнки цікаві. Ну, почитаємо її. І прочитала дівчинка сірому зайчаткові казочку, що була в книжці, про білого кролика і веселого їжачка. А тепер, зайчику, тобі пора до мами, сказала дівчинка і простягнула йому казочку. Рости скоріше, вступай до лісової школи і теж навчишся читати. Неодмінно, сказав Зайчатко, і в зелених кущах майнув його смішний хвостик. Отака у нас сьогодні казочка малятка. А ви зручніше увощуйтеся, засинайте тихої вам ночі на добраніч.